Сьогодні передача «Медіа Клуб» пішла в народ. Сьогодні ми у селі Левкові Житомирського району. Колись це був крупний районний центр, і всі ознаки цієї солідності Левків зберігає донині. Левківська сільська рада є чи не найбільшою в нашій області. А головне, тут живуть симпатичні, роботящі, добрі, чуйні люди. І ми до них приїхали не просто так, а з подарунками. Олександре Станіславовичу, Левків захищав і захищає Україну на фронтовому Донбасі. На жаль, багато земляків загинули мужньо, героїчно. От розкажіть про них, про цих хлопців.
На сьогоднішній день 58 представників Левківської сільської ради знаходяться в АТО. Вони є ще такі, що знаходяться, є вже ті, що повернулися. На жаль, маємо і трьох загиблих найкращих наших хлопців. Серед них це Шевченко Олексій, Книж Олександр і Шахрай Олександр. Я повторюю, що це кращі з кращих. Це доля так розпорядилася, що нам, на превеликий жаль, дуже й дуже жаль, особливо коли перший загинув Шевченко Олексій, це був шок для всієї нашої громади. Практично вся громада, вся зійшлася в село, все була. Я не пам'ятаю ні одної людини, яка б залишилася осторонь. Це дуже-дуже для нас болюча дуже тема. Ми, мабуть, одне село в області, яке понесло такі тяжкі втрати.
І величезні втрати.
Це величезні, да. І ми, крім цих трьох загиблих, ми ще маємо, на жаль, трьох ранених. Да, багато горя, звичайно, для нашої громади принесли ці події, які відбуваються на Сході.
Це народні герої, але є і герой України, так, який живе, воює, служить.
Так, у нашій громаді є ще Герой України Божок Василь Миколайович. Це для нас гордість.
Танкіст.
Я хочу сказати, що Левків завжди був кращий, я рахував і буду рахувати. І доказ цьому,
Але ви скажіть, що і в праці, мабуть, з праці починали. Ми їхали, які поля гарнесенькі.
да, так, у всьому стараються показати приклад. Це для нас, для мене особисто, це найкраще село, це найпатріотичніше, це най-най. Це саме-саме красиве село, мабуть, в Україні.
Ми в центрі Левкова, тут довкола цієї площі перебувають, розташовані і працюють сільська рада, школа, дитсадок, пошта, торговельний центр, церква і інші, як ми кажемо, об'єкти. Сюди стягуються, сюди сходяться всі люди Левкова. Ось цей меморіал у Левкові виріс цього року. Яка його історія?
Значить, Левківська громада проініціювала зробити пам'ятний знак в центрі. Це для нас оце місце особливо пам'ятне. Тут знаходяться воїни загиблі в Великій Вітчизняній війні. І ми вирішили, що тут місце поставити пам'ятний знак для наших героїв. Громадою одностайно було все це підтримано, і ми на 9 травня відкрили цей пам'ятний знак, цей меморіальчик. Сюди це буде пам'ять для нашої громади назавжди.
І ось тут портрети трьох хлопців, загиблих на Донбасі: Олексій Шевченко, Олександр Книж і Олександр Шахрай. Ми були щойно на їх могилках на кладовищі, на цвинтарі, і ось тут теж пам'ять про них живе.
Так. Діло в тім, що я ще раз повторюю, що це центр, тут завжди збираються всі, тут по дорозі школа, завжди на це звертають школяри. Це приклад для всіх, як треба жити, як треба захищати свою батьківщину.
Я цитую із книги. Село Левків засноване у 1501 році вільними українськими селянами та вперше згадується під назвою Ловків. Тобто цього року Левкову буде 515 років, так? Про історію села, що цікаве?
Да, ви дійсно так. Наше село коріннями відходить у глибоку давнину, засноване було в 1501 році по одним даним, а по другим ми вже знаходимо, що воно було ще набагато-набагато старіше. Але відлік часу ми беремо поки з 1501 року в цьому.
Це перша згадка письмова, так? Тобто воно було раніше, але перша згадка була в 501 році.
Так. І це ми від цього вже святкуємо в цьому році 515 років заснування нашого прекрасного села.
Святкування буде восени.
Так, будемо восени відзначати це свято, і ми до цього свята готуємо ряд якихось там приємних міроприємств. Одне з найприємніших у нас це до цього свята – це відкриття дитячого садочку. Ми приурочимо його до цього свята. Це як...
А чому відкриття? Адже ж є садочок у Левкові?
Ні, до цього року садочок не функціонував. Це вже ми протягом 4 років його будуємо, відроджуємо. Раніше був при колгоспові був дитячий садочок, потім він був закинутий. І ми зробили проєкт, зробили ремонт прекрасний. І зараз я думаю, що до цього свята ми запустимо дитячий садочок. Це буде дуже, дуже приємною новиною для всієї нашої громади, які чекали це з нетерпінням.
От які ще об'єкти, як ми кажемо, є у Левкові, от крім садочка?
Левків таке село, яке розташоване рядом з містом. Значить, основна маса, скажімо, людей, чесно кажучи, працює в місті, але є такі, що і працюють тут. Тут у нас є три підприємства сільськогосподарські, які є розташовані на нашій території. Тобто суто село. Таких підприємств, як і раніше, там Семонцент був, працював, зараз він трошки якби сів, нема таких об'ємів робіт на його території, вже там розміщаються інші підприємства. Є зараз ви в'їжджали, відкрився центр по продажі сільськогосподарської техніки, це буде великий.
Це при в'їзді з Житомира, так? Там у них майданчик.
Так, це при в'їзді в Левкові бачили майданчик, де буде центр по продажу сільгосптехніки. Вже було відкриття його і вже демонстрували всім жителям області, з'їжджалися на показ цієї техніки. Я думаю, це для нас теж якби такий маленький плюс, що це буде якісь надходження до сільської ради, у бюджет сільської ради. Я хочу наголосити, що ми ще декілька років назад по наповненню бюджету десь були там чуть-чуть ззаді, але на сьогоднішній день ми вийшли на перше місце, це завдячуючи, так, у районі ми зараз на першому місці по наповненню бюджету.
У районі.
І це завдячуючи, скажімо, діям всієї нашої громади, які з великим задоволенням, скажімо, не суперечать відкриттю там нових підприємств. Тобто на нашій території відкрилися в свій час 4 заправки за межами, але якби це дало суттєвий приход так, бюджет, це так званий акцизний збір, який суттєво поповнив наш сільський бюджет, і ми на сьогоднішній день вже маємо змогу щось зробити.
Знову ж таки, бюджет.
Ми швидко почали робити різні роботи. Там, скажімо, дитячий садочок отримав толчок, і ми вже його бистро-бистро закінчуємо, ремонтуємо дороги бігом, робимо освітлення там. Це не тільки Левківська, в селі Левків, а сюди входить Калинівка і Клічин, які також є нашими.
В сільську раду, так.
Так, це наші села, і ми уділяємо також певну, не певну, а увагу також. На сьогоднішній день у Левкові 2853 жителі. Ну, були часи, коли було і більше. Ну, зараз, я думаю, у нас пішов позитивний процес. І так, да, так, да, у нас
Демографічний, так, народжуваність вже більша, ніж смертність. А якщо врахувати Клічин і Березівку, тобто сумарно скільки?
і не Клічин і Калинівку, так.
Калинівку і Калинівку.
Якщо Клічин і Калинівка, у нас на сьогоднішній день 4157 жителів.
Це на сьогоднішній день найбільша сільська рада, повторюю, в області.
Ну, я думаю, що, можливо, навіть десь на рівні деяких районів окремих, так, чисельно, ми говорили сьогодні про це. А от діють, крім садочка, який вже знову починає заново жити завдяки от роботі сільської ради, громади, людей, наповнень там нових бюджет. Школа на скільки місць?
Так, у нас велика школа побудована ще, скажімо, в кінці розпаду Радянського Союзу. І на сьогоднішній день школа розрахована порядка на 700 дітей була. Ну, на сьогоднішній день до 400 дітей навчається у цій школі. Це також школа, якби ми по наповненості шкіл, ми також другі в районі після Новогуйвинська. Ну, Новогуйвинськ – це селищна рада, а ми сільська. Так що в нас повноцінне, сільська рада повноцінна, функціонує, є дітей дошкільного віку на сьогоднішній день. У нас 297 дитини. Це говорить про те, що якби є резерви і
Та ще які добрячі резерви.
є нам стимул працювати. Ми говоримо, ми сьогодні побудували дитячий садочок, він, навіть цей дитячий садочок не задовольнить потреби нашої громади. І ми вже ми запускаємо це і вже в плані думаємо, як можливо там зробити якісь дошкільні навчальні закладки, можливо, з короткотривалим там перебуванням в Калинівці, в Клічині, там є місця, там, скажімо, клуби, де ми зможемо відремонтувати, там щось переробити і зробити там місце для перебування дітей.
Так що будете розширювати незабаром. От ви говорите про дітей, ми сьогодні приїхали і в школу привезли, хоча і канікули в діток, але подарунок, десятки книг, я думаю, що дітям буде цікаво. Які найближчі плани сільського голови, ваші плани, депутатські плани стосовно розвитку Левкова?
Дивіться, ми, так як ви сказали, школа у мене стоїть, завжди стояла і стоїть на першому плані. Ми дуже-дуже багато уваги приділяємо дітям. Скажімо, ми, коли за мій час, коли я прийшов, ми практично поміняли вже всі вікна в школі на пластикові, заміняли котельню під тверде паливо, що суттєво зменшило розходи на енергоносії. Значить, на сьогоднішній день ми робимо, там рядом з школою знаходиться у нас великий клуб, побудований ще графом. Да, це дуже історичне місце, і коли ми от у цьому році глянули, що там вже потрібно робити терміново ремонт, ми виділили кошти, це суттєва сума, це почти 1 400 000 на ремонт будинку культури.
От ви згадали про культуру, про графа, так, про колишнє його помістя, а тут багато ж відомих людей народилося. Михайло Клименко, відомий, знаменитий український поет, це ж його батьківщина Левків.
Так, це батьківщина Михайла Клименка. В школі є куточок його, і завжди проводяться тематичні там вечори і так далі. У нас дуже багато Цьому приділяється увага. У нас багато, ну, скажу так, що основне наше багатство – це наші люди. Чесно кажу, що це працьовиті, приємні, розумні, завжди йдуть на допомогу люди. Мені подобається тут працювати.
Кажуть, що кожне село, кожен район має, кажуть, свої особливості. Який характер жителів Левкова? От які риси ви виділили б як такі, що, наприклад, в інших селах, можливо, менше або бракує такого, або що тут переважає, що домінує?
Я думаю, що у нас тут патріотизм стоїть на першому місці. Це я вам можу сказати з повною упевненістю.
Ну, воно видно навіть за кількістю тих учасників АТО і загиблих, на превеликий жаль, наших хлопців. Так, але і в праці ж також є хороші показники.
Так, це так. І я говорив, що ми завжди стараємося бути першими і в праці, і в культурі, і в спорті. Ми, що стосовно навіть того самого спорту, у нас дві футбольні команди, і
Я чув, що Левків має звання найспортивніше село чи селище Житомирщини.
ми вже п'ятий рік підряд приймаємо участь у змаганнях на краще спортивне село України, де проходимо 3-4 етапи тут у районі, на рівні району, села, району, області, і вже приймаємо участь на першості України. Це вже п'ятий рік ми приймаємо. Це про щось говорить. Це не то, що там взяв, у тебе поставили. Тут треба пройти етапи, виграти і добитися успіху, і тоді прийняти участь. Я знаю, що ми приймаємо участь, дуже приємно, коли ми йдемо там і несемо табличку Левківською, відчуваючи гордість за свою сільську раду, несемо табличку з сільською радою. І це вже не перший рік, а на керівництво вже змагань вже нас потихеньку до нас починає звикати, що ми повинні там бути. Це приємна для нас така подія. І ми знову ось виграли район, бо готуємося виступити на область і знову, якби, можливо, якщо буде все добре, приймемо участь у найкраще спортивне село України.
Ми у Левківській середній школі, біля школи, тому що зараз канікули, йдуть ремонтні роботи, але ось директор Дмитро Олександрович розкаже нам про чим живе сьогодні колектив, чим живе сьогодні знаменита, відома Левківська школа, де вчився Михайло Клименко.
Ну, скажу вам таким чином, що на сьогоднішній день Левківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів є найбільшою серед сільських шкіл. Вона налічує 300 у Житомирському районі, вона налічує 350 дітей.
В районі Житомирському.
І перспектива у нас є така, що дітей у нас як мінімум не менше є, а з кожним часом кількість діток збільшується і збільшується. У нас знаходиться дошкільний навчальний заклад. У нас працює всіх 65 працівників у школі, тобто перспектива у нас є гарна. На сьогоднішній день школа живе і розвивається.
Школа вболіває за ці всі процеси, які відбуваються у нашій сучасній реальності, не стоїть осторонь. І
Ось ми сьогодні говорили з сільським головою про те, що троє левківців загинули на Донбасі. Вони ж всі недавно тут навчалися. Так, це ваша робота, ваше виховання, ваш патріотизм, це школа заслуга, в принципі.
я вам скажу так, на жаль, ці хлопці загинули, але загинули вони для того, щоб сучасне покоління і діти могли навчатися, щоб ми мали таку змогу і мали таку можливість навчати дітей. І дивлячись на їхній подвиг на Донбасі, на війні, от, я впевнений, що ці діти, які зараз навчаються у нас, ніколи не зроблять тих помилок, які були зроблені.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні говоримо про те, як не просто працювати, жити і працювати вчителю, освітянину. Ми з вами, я колись теж був у школі, працював учителем, добре знаємо, які терпеливі, працьовиті ці люди, ця категорія людей, освітяни. Чим живе сьогодні левківський вчитель, педагог? Які проблеми турбують? Когось, можливо, назовете з тих, хто дійсно є вашою гордістю, гордістю вашого колективу?
Я зрозумів. Дійсно, вчителю завжди було жити нелегко, а особливо у такий час, коли, скажімо так, все не так легко дається.
Як хотілося б.
От. Як хотілося б насправді, хотілося б все-таки, щоб забезпечення і матеріальне, і технічне було б набагато краще.
Зарплата вчителя.
От, і зарплата в тому числі. Нам в цьому приводі дуже допомагає Левківська сільська рада, і, зокрема, Олександр Станіславович, який сільський голова.
Це сільський голова.
Да, дійсно, в нас на завершальній стадії відбувається така програма, яка називається «Тепле вікно». Практично ми завершили. Нам сільська рада допомагає із посудом, нам сільська рада допомагає з класними дошками, практично з усім. Великий тягар відповідальності по забезпеченню нам взяли на себе батьки. Батьки є активними, вони долучаються абсолютно до всіх справ, які відбуваються в школі. Я вважаю, що це нормально, оскільки батьківський комітет не може стояти осторонь. Ну, а вчителі нашої школи і діти повинні, і в принципі так і роблять, вони віддають вкладені ресурси і роботу, віддають сторицею своєю роботою. Когось окремо відмітити я не можу, оскільки у нас немає таких вчителів, які...
Я вас розумію як директор, я розумію добре, бо так треба багатьох назвати тоді в такому випадку.
Да, значить, якщо когось відмітити окремо, я відмітити не можу, оскільки працює в нас абсолютно вся школа, від молодого вчителя до самого досвідченого. Єдине, вам назву такий факт, що на сьогоднішній день у нас із 42 педагогічних працівників це 25 людей, які навчалися, випускалися з нашої школи. Оце є показник.
Свої кадри, свої люди.
Свої кадри, так. Це, я вважаю, є найкращий показник, коли людина випускається і повертається в свої рідні пенати.
Дмитре Олександровичу, що подарувати прекрасній школі? Якби були багаті, подарували б вам ноутбук, комп'ютер, іномарку, а так ми даруємо, можливо, найдорожче це книжки. Це від нашого колективу, телецентру, можливо, вони дітям, вчителям пригодяться.
Я вам вдячний, оскільки книга є вічна. І книга – це є наше спільне надбання. Вона залишається завжди і на віки. Я вам дякую.
Колись поет Михайло Клименко, який народився в Левкові, написав такі поетичні рядки. «Село моє, з усіх столиць на світі єдина ти столиця мого серця». За що Левків люблять його жителі, його мешканці? Запитаємо. За що ви любите Левків, своє рідне село?
Село – це моє дійсності рідне село, в якому я народилася і закінчила школу, і проживаю по даний час. І працюю в сільській раді довгий час. Село наше дуже гарне, розташоване в дуже гарній місцевості, річка, ліс, пагорби. Ну, дуже гарне наше село. Гарні працьовиті люди живуть у нашому селі. У нас сьогодні такий хазяїн, сільський голова, який дбає про наше село, він його збагачує, прикрашає, він зводить от за садочок, він узявся, сьогодні він робить, він за дороги думає, він хоче його збагатити і прикрасити ще більше, як воно є. Дуже гарне село, не можна таке село не любити, як наше село.